Відеовідгук про навчання на програмі Executive Coach Міжнародній академії професійного коучингу. Мене звуть Ірина Давиденко. Я коуч A C C I C F і в своїй роботі спираюсь на етичний кодекс I C F. На цю програму я пішла для того, щоб працювати з першими особами компанії. Але на початку навчання у мене з'явився страх, що я не справлюсь. У мене була невпевненість в собі, я порівнювала себе з іншими людьми. Але під час навчання відбулася моя трансформація. Я з маленької пташки, яка всього боялась, перетворилася в орла, який високо літає і далеко бачить. Вебінари і практики проводили тренери академії Ірма Стецько і Тетяна Захарова. Щоб працювати з першими особами компанії, я, як клієнт, пішла в контрактну роботу працювати з коучем, щоб пропрацювати свої лідерські якості. Я також як коуч працювала з клієнтом в контрактній роботі. У нас були завдання, були тести, за які ми отримували бали. Була спостережлива практика, де Ірма Стецько давала зворотній зв'язок високої якості. Також у нас був груповий менторинг, де я була менті. На цьому навчанні я здобула перший досвід проведення групового коучингу. Була супервізія групова, яку проводила супервізор і тренер академії Наталія Кушнаренко. І в кінці навчання відбувся захист проекту. Я вже готова працювати з лідерами і першими особами компанії. Я дуже вдячна нашим тренерам за змістовне навчання, за підтримку нас і віру нас, студентів. Дякую.